тисячі восьмого року, де на, буквально напередодні ціни на нерухомість були закосмічні, і там навіть на якомусь Закарпатті квартира однокімнатна в кредиті, фінально вже з виплатою з усіх кредитів, могла там сягати дев'яносто тисяч доларів.
Угу.
А потім в один момент, в одну ніч ці ціни настільки обвалилися, що за ці гроші можна було чотири вже купити.
Ну, скоріше, так. А, до речі, гарно, що ти згадала дві тисячі восьмий рік, бо дві тисячі восьмий рік, криза дві тисячі восьмого року, вона ж викликана якраз цими доступними кредитами на житло. Просто це все було не у нас, а було в Америці, де видавали доступні кредити, доступну іпотеку, люди собі, не думаючи, купували будинки, які вони собі фактично не могли дозволити. Люди не могли оплачувати ринковий кредит, вони могли забезпечити тільки цей дешевий, відповідно, був дисбаланс на ринку, і в якийсь момент все полетіло в дупу.
І злови основну ідею. Почалася вона зі Штатів. Де Штати, а де Україна? А ми це відчули менш ніж за місяць. Ефект метелика.